Всім привіт! Продовжуємо грати в Portal. Не знаю, як ми сьогодні поіграємо, через те, що ми вчора закінчили майже, я не знаю, там закінчили, закінчили, просто не дотягнули, вже сил не вистачило, допізна грали. І, можливо, таке ж це буде стрім на 15 хвилин по порталу, але ми його все одно доб'ємо. А можливо, будемо з одною задачею займатися <laughs> 5 годин. Хто його знає. Ну, буде цікаво в будь-якому випадку, і повне проходження в будь-якому випадку зробимо. Так що я хвилинку перевіряю, що і до чого. Раз, раз, ти є. Ольо.
Ну.
Є.
Да.
Да, я тут перевіряю, чи все нормально.
Я запускаюсь тоже.
Да-да, я вже в грі. Тебе чекаю.
Ой, зрозумів.
Просто ще не давав тобі приголос, бо нема. Так. Ну, ніби втрат нема, стрім пішов, все. Можна розвалювати. А ну це, давай з твої ставки. Скільки ми сьогодні закінчимо? За 15 хвилин? Чи будемо весь вечір <laughs> один рівень робити?
Та хто зна, хто зна.
Блін, у мене в друзях Маказі. Знаєш такого?
Мабуть, ні. Не помню.
Новий гравець в Наві.
КС.
Ага.
Тільки він не в мене в друзях, я думаю, це хтось нік поставив.
Прикольно.
Я не пам'ятаю, що я з ним колись спілкувався. Але просто в мене тут світиться постійно Маказі вже останніх пару днів.
<chuckles>
Питання в тому, хто це був до того, ну це вже друге діло.
Якийсь кіберкотлет.
Мало ли.
Ну.
А прикинь, реально він. Хто його знає, в мене там було накидано всяких людей. Такс.
Я підключився. Падаю.
А що ми тут?
Congratulations on completing the Aperture Science Standard Cooperative Testing Courses.
А де ми закінчили? Ми закінчили зверху.
To celebrate, I have a surprise for you.
Що воно?
An extra special bonus course that ends with us finding and freeing humans.
А чи нас відкинуло нафіг назад? Ого. Ну ладно, ми зараз швидко пройдемо.
Thanks to you, I know where to find them. I removed their security and powered up their rescue door.
Типа ми не дійшли рівень, нас кинуло на початок рівня? Що це таке є?
Now we just need you to release the humans from their imprisonment. They'll probably throw you a party.
Та падай давай, я пам'ятаю. Так, де ця фігня? А, вот.
Бачу.
Вот, вот. Там. Пішли. Зараз ми цей. Швидко це пройдемо. Ну реально нас відкинуло на початок, слухай, дивись.
Я.
Ах, чи ні, можна зараз на восьмий кинути, йдемо подивимось. Ті звуки.
The human vault is just past that opening.
Так, воно відкривайся.
Де?
I entered the security code, but the vault door remains locked.
А це.
I am going to need you to activate the manual locks on the vault door itself.
Це не останній. Ну, це не останній рівень.
Ой.
Скільки я пам'ятаю. Прям далеко не останній. Нас закинуло спочатку все. Прикольно. Ладно, погнали.
Ага.
Ми ж рівні плюс-мінус пам'ятаємо. Так, що ми тут робили? Нам треба. А, все, нам треба сюди.
Я тут заскочив. Оп, я заскочив.
Да, ти туди. Давай запускай нам сюди цього.
То так жмакай кнопку.
Ага, жмакаю. Ага, все. Нормально, пам'ятаю.
А далі ти там сам.
Да, пам'ятаю, пам'ятаю.
Той.
Погнали. Зараз ми то і вирішимо, що ми вчора проходили, типу ми такі розумні, прям швидко все пройшли.
<chuckles>
Ще ні, звучить як план. Все, вилазите. Щось не злетів. Так, easy рівень, а? Ти куди? Пішли?
Поставить.
Стоп, що тут було? Десь ми знизу випригували, да? Ага, да.
Є.
Погнали. Ти напрягаєш?
Да, не
Уї. Ой, боже, які складні рівні, правда? <laughs>
Да.
Не кажи. Ага, о, а тут буде просто не складно, а довго. Так, погнали. Уї. Я себе відчуваю зараз як депутат. Знаєш, типа я кнопку дав.
<laughs>
Нормально. Есть контакт. Що це? Ага. Так, шукай. А, де тут я йду обратно до кнопці, як завжди. Все, готово? Кубик є?
Кубіка нема. <laughs> Давай знову.
Давай знову. Добре, що у нас пам'ять хороша. Що? Так, хорошо, далі я. Ні, стій. Стій, стій, стій. Ага, ми разом дійдемо, точно. Так, ти тут, хорошо, я йду. Стоп, де цей спуск? Ага, вот він внизу.
Почекай, а ці треба ж включити штуки, я забув, де ти там що нажимав?
Це все нормально. Все. Це внизу якраз воно є.
Ну, так от.
Будь тут. От. Ти готовий там на старті? Ні, туди йди. Туди йди. Біля тих полок. Готовий?
Давай. Давай, давай. Да.
Біжу. Там кубик пускаєш, він скотується по цьому. По лінії.
Є. Є. Нам відкрилось. Ага. Так, я не пам'ятаю, що далі. Вон там що було. А, тут вхід. Кнопка ця натискається. Ну, тут я пам'ятаю, як проходити. Як то. Ага. Ага. А як ми там зверху доставалися, не пам'ятаєш?
А, забув.
Ну, от по цьому, мені здається, вправо-вліво ми тут пригали. Ну, турель нам мішали.
Target lost.
А що ми з турелями робили? А! Чи ні? Ні, так ні.
Activated.
Дай пробуй.
Could you come here any Who's there activated?
Ні, так ми не робили.
Stop failing. You need to find the vault door.
Що ми робили з турелями, не пам'ятаю. Пам'ятаю, що вони. От тут дирка, да. А, вибивало тільки тут. Як ми вибивали їх? Ага. Ну, бачиш, ти стаєш, а як ти там закидав взагалі? Звідси. І що? Це логічно. А турелі?
Hello?
А, сі, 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 вернись, вернись. Вернись. Все правильно, тільки треба зробити отак. Да-да, давай.
There you are. Who's there?
Ага.
Stop doing that. All you need to do is open the vault door.
Реально ми спльовували зверху. Як це зробити, не пам'ятаю. Стоп, а як ти заплював ці праві ліві? Чому так були?
А вони вже запльовані були.
Блін, я не пам'ятаю. А, вот так, да. Тепер лети зараз за ним і візьми спереду і зверху. Пам'ятаєш? Вот тут. Як там? Як метку ставити, я вже забув даже. Да. Ховайся. А, ніфіга, так не працює. А, працює. О. Як же їм погано. Все, лети. Вертайся, лети. Я ж пам'ятаєш, ми їх збривали якось цим. Що тепер мені робити? Ні. Ти не можеш це пробити. Ти прийшли і забули. Стоп, а ти не бачиш оцю верхню? Вон ту, що вон та вверху? Ти їх не бачиш з своєї сторони?
Я стрельнув по ній, тільки щось я забув.
Хорошо. Що я можу тут зробити, щоб попасти? А, блін. Я не знаю, що зробити. Тут нас немає.
А ти можеш сюди наплювати ще? Я воно відкрий і наплюй сюди ще.
Куда?
Таке, ну там, де я. А ну сюди.
А як я тут? Ну я можу, ти треба, щоб ти це.
Ну, нажми на кнопочку і ну, нажми на кнопочку і ти телепортуй мені сюди трішки жижі.
Зараз, зараз, зараз. Мені треба отут взяти. А, так не буде, почекай. Ага, не там взяв, а там взяти треба.
Хорошо, і. Давай. Ага.
І тут, блін, тільки я тепер тут остався.
Так не буде, бо я іначе.
О. А ну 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 ну.
Я
І ти щас запригуєш і летиш якраз в цій херні. І я тебе туди телепортую.
не можу, я получу своє силове поле, зразу впаду. Я ж їх створюю. Розумієш? Я зайду за це і мені що?
А, блін, я туплю. Тьфу, у мене ж тут є. Тьфу ти, блін. А ну нажми на. А, блін, на кнопку. Ага.
Що мені дасть нічого?
Як тебе, як тебе, як тебе, тепешнуть.
А, стоп! Стоп!
Давай до мене.
Тупимо разом. І все.
Так, а ну чекай, отак. І та що далі тоді?
Та ні.
Запригуй, наверно, тобі там треба.
А куди нам треба? А де ви?
Нам туди треба. Туди. Здається.
Ага. А як? Ага.
Ну ти подивися, я тебе тепешну сюди. Ходи.
Я тепер на низ. Це фігня. Угу. Давай, давай, відкривай тобі. Переробляй звідси. Давай. Все, тепер що ти можеш зробити?
Тобі можу це зробити, тільки щас. Ага, не можу. Щас, хвилиночку.
Думай, як.
Пам-парам-пам-пам. Да, давай, піднімайся, я тебе теж так жму. А ти там сам. А, тоді сам.
А як ти заліз так високо?
Чекай. Отак, о, давай, а ну.
Ага.
Тільки ти там спригуй на неї, добре?
Давай, давай. Запускай.
Ай, я помазав, давай.
Угу.
Тільки хто тепер на кнопку нажме? <laughs> Друге питання.
Вот. Кнопки нема. Може, це кубик треба було принести? А ніби не принесемо.
А ну, щас я гляну, що тут далі є. Кнопка. І що?
А що воно робить?
А, все, я зробив, тепер назад побіг.
Куди побіг нафіга?
Там тільки для одної людини треба було підскакувати туди, щоб нажати кнопку.
Угу.
Здається.
Так, тільки тут закрито. Друге питання, що далі? Чи воно відкриється?
Чекай, ще не допригав. А, воно там, чуєш, там лампочки були, їх немає зараз.
А оце ну ще провірю. О, тут камера якась є, а ну може.
Something is wrong. This door should be opening.
Ага.
Що там ми не зробили, да.
Is that camera hooked into the lock? Try something.
Що ми тоді робили? Хто його знає?
Так ми ще не дійшли. Це якраз там ми закінчили.
You can't give up now.
Як отсюди тепер? <laughs> А ми тут застряли. А, бля.
Шукай, дивись по сторонам, що має бути.
What about that camera?
Як щодо камери, що з нею робити? Вона підказує.
The locking mechanism can tell you aren't humans.
Підійди сюди, до мене підійде. А, близько, що?
This lock requires humans.
І що? І де мені їх?
You're so close, you can't fail now.
А де ми людей візьмемо? Йому треба люди.
Do something only a human would do.
Ага. Давай, поняв. Чуєш?
Try one of those childish gestures.
Жести, да. Як там жести включаються? Стій, бо я вже. Як жести включаю?
The lock is looking for two humans.
Ага.
Я помню. Яка кнопочка?
Blue, what did you do?
Q.
Orange, do what Blue just did.
Синій, давай, на раз, два, три, Q і верхню емоцію, сам верхню.
You did it.
Вона підказала, але я вже сам догадався, вона підказала пізно. Що, все? Поіграли? 20 хвилин.
Бистро. Що, звідси випустили?
І що це далі?
Ми на волі? Ми на волі?
Не знаю. Добі свободен? <laughs>
You did it. You really did it. All your testing was worth it. Just look at all those test subjects.
І що?
Think of all the testing.
Щось мені це напоминає.
А мені ні.
You saved science. Enough celebrating. We have more work to do.
Чим зайнятися? Мене вже з лабораторії, що?
Let the science begin.
І що? І такий, це було предіслов'я, а далі починається гра. <laughs>
Да-да-да-да.
Let's look at their files.
У мене достіження пройти всі тестові камери. І що далі? Ну що
Не
Not a team
це?
знаю, не знаю.
player.
Це тітри, подивись.
Ну, схоже.
Horrible people skills. Never listens.
І що далі?
Never shares.
Мене отсканувало.
Always sleeping. Never on time. Inattentive listener. Awful attendance record. Blabbermouth.
Ну, подивимося, ладно, що вони покажуть.
Oh, hates Mondays. Incoherent.
Щось довго, да.
Кубик вкрали, бачив?
Бачу, бачу.
Insecure.
Ну, якщо це тітри, то прям прикольні. Мені подобається.
Procrastinator. Cryptic.
А, серйозно?
Що?
Chronically late.
Бета-тестування батли шостої.
Та ж да, я знаю.
Always sulking.
Бистро вони накатили.
А ні, п'ята обділалась так.
Швидко. Та, блін.
А, знаєш, типа, п'ята щось зробили пару функцій вже до шоста.
Martyr.
Так.
Продажі там немає, треба щось нове продавати.
Moody.
Опять полторушка.
Fears intimacy.
Ага. Може, там халявні вихідні будемо колись пробувати.
Fears conflict.
Не знаю.
Anxious.
Була бетка халявна для проби, то й може побігла, а так його нафіг.
Aggressive. I like that.
Інтересно, там Secure Boot теж треба включати.
Timid.
<laughs> А, може, у них там мода.
Не знаю.
Feeds off the misery of others.
А цікаво, це все кінець чи оце реально.
Та, мабуть, да.
Lacks confidence.
Якщо.
Ти ж грав, ти ж маєш знати.
Та я в соло катав, я й навіть не допроходив.
Ну, вчора могли до прийти, але вчора я вже реально мене вирубали, я не спав минулу ніч.
Underestimates scope of work. They all do.
Я так.
Я вже й забувся, де ми там закінчили.
Тут ми закінчили, тут я вже теж потім подивився.
<laughs>
На цьому.
Moves lips while reading.
Ми майже закінчили. Нас залишалося просто перепригнути, але я вже був не в стані.
Can't read.
Тут багато людей робило це все.
Lacks empathy.
Я думаю, ми дочекаємося колись закінчення чи ні?
Cheater.
Чи воно просто по кругу фігачить?
А, не знаю. Та ні, не повинні, по ідеї.
Steals lunch from staff fridge.
Здається, якісь там ці модельки нові з'являються.
Perfectionist. What's wrong with that? Alarmist. Well, enough about that first person's file.
О!
Треш.
Let's look at some others.
О, ворона сканувало.
В смислі?
Що?
Що? Ну, хоч подивимося тітри, знаєш, цікаве. І ніхто не дивиться. О, ми побігли, диви, а? А що нас тут немає, знаєш, ніків би було прикольно в кінці ж наші ніки. Ми допомагали вивчити це все. Було б прикольно. А це хто?
А це соло-гравець.
Жах.
Ага. <laughs>
Правда, колись, якщо не буде чим прям зайнятися, ще соло пройти. Поржать.
Ні, там карти зовсім, ну, мапи зовсім інші.
Ну, понятно, бо це ж дуо, то соло, це ж, ну, різні завдання. Але прикольно, бач, колись робили різні завдання під соло, під дуо. Розділяли. Та хватить їх сканувати вже. Все. Що далі? От що буде? Буде якась пасхалочка цікава в кінці, чи ми зачекали просто Thank you.
І ще
This. Ну і все. Ну, і вам дякую. Що, все реально? Ми дочекались. Ну, в принципі, прикольно. Зараз так в іграх не роблять прикольно. Ну, реально було цікаво.
Звідки ми знову падаємо?
Warning,
Все.
Опа.
all testing courses are currently available.
А, все. Це просто ти, якщо хочеш, можеш по кругу проходити, типу рекорди ставити. Все. Всі зони доступні, ти бачиш. А ну є остання ця, вона не закрилась. Ти хочеш побігати, щось там переробити. Ну да, бачиш, вона теж є. Все. На цьому і все.
Так.
Добре, чекай секунду. Якось так. Ми вчора не пройшли 25 хвилин, но. Ну, вчора я не міг вже до їх допроходити, я реально дуже хотів спати, я не виспався. Тому, от так. Ми закінчили портал. Готувати щось другого я зараз не буду, я розчитувався, ну, типу, думав, що інше пограємо, дограємо, так ми дійшли. То завтра буде КС-ка. Сьогодні вже відпочину, підготуюся морально і до цього цікавих оновлень їхніх. А далі ми подивимося, що після КС-ки ми завтра, я думаю, обсудимо вже на стрімі, що буде після КС-ки. Чим повертаємося Grounded, може щось друге запустимо, щось цікаве, не знаю. Все по ситуації. На сьогодні буде от такий короткий стрім. Всім на добраніч. Зустрінемось завтра.